Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо звітувати про результати мого портфелю за листопад, а також аналізувати нову компанію, яку я інвестую три тисячі доларів. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто допомагає українському війську хоча б донатом. Дякую вам, будь ласка, продовжуйте. Добре, давайте починати. Отже, за листопад місяць в year-to-date вимірі, тобто за річні прибутки мого портфелю, показник зараз становить майже тридцять три відсотки, і він знаходиться, мені здається, на рівні вищому навіть, ніж він був в серпні цього року. Загальна вартість портфелю становила на тридцять перше листопада чи на перше грудня двадцять чотири тисячі доларів. Це, я нагадаю, мій великий портфель чи основний портфель. І спекулятивний портфель, де вартість дві з половиною тисячі доларів, також добре себе показав за листопад місяць. Він виріс, був там від'ємного значення, зараз становить чотири цілих шістдесят вісім сотих, майже зрівнювався з ес енд пі в певні моменти, але зараз він значно нижче впав за результатами кількох днів грудня. І по портфоліо ось так виглядав мій Unrealized Gains в вигляді майже тисячі доларів. І по компаніях також ви можете подивитись, хто як себе показав за листопад. Найбільше мені сподобався ес сі ейч ді, який вже вийшов в плюс навіть. І Realty Income з мінус там майже дві тисячі на певних моментах зараз становить всього мінус п'ятсот доларів, тому це, я вважаю, хороший результат. Крім того, якщо подивитися на мою табличку, то станом на жовтень, на кінець жовтня, тобто за результатами жовтня, у мене був мінус майже шістсот доларів. Попередньо у вересні був результат мінус майже тисяча триста доларів, і попередньо в серпні також був мінус майже чотириста доларів. Тобто всі попередні три місяці ми йшли в мінусах, але це мене не турбувало, тому що я розумію, що ринок розвивається не прямолінійно, у вас є як зростання, так і падіння. Але в річному вимірі вже була досить така невесела цифра, прибутковість в вигляді трьох цілих сімдесят сім сотих відсотка. Нагадаю, це не time-weighted returns, це я просто рахую дуже по примітивному, але мені здається, для моїх підрахунків це більш впевненість моя буде в тому, що вони плюсові чи мінусові, якщо я його так буду максимально просто рахувати. І крім того, за дивідендами в мене було плюс двісті доларів, мінус вісімдесят на всяких акціях спекулятивних, і взагалом це в принципі виходило трошки на плюс. Вже за листопад, середину листопада, я записував окреме відео про це, в мене показник був плюс тисяча вісімсот, тобто, враховуючи попередній мінус, показники а, були портфеля дуже хорошими на середину листопада, і вже загальна прибутковість зросла на десять відсотків, тобто вона становила тринадцять відсотків.
За цей час е, в мене за кінець листопада ще виріс портфель, тобто він становить його market-to-market returns дві тисячі двадцять два долари, тобто це ще плюс двісті доларів майже. І крім того, я додав дві тисячі доларів депозиту, тому середня прибутковість, враховуючи, що депозит ніяк там не вплинув на прибутковість, становить вісім цілих майже дев'ять відсотків, можна сказати, що вже є хорошим результатом. І крім того, в нас додалися ще дивіденди. За результатами листопада в нас тридцять дев'ять доларів загалом е, дивідендів, і плюс там в мене був маленький реалізований gain від продажу акцій однієї з компаній. Ну і якщо говорити про саму портфель станом на зараз, це на кілька днів тому, мені здається, був скрін з портфелю, то в мене є хороші новини по Realty Income, вона ще додала мені плюс доларів, і просто феноменальні новини були по Google. Ну і також е, інші компанії себе добре показують поки що. Але це не унікальність моя, тому що загалом ринок протягом цього місяця був дуже хорошим для всіх, мені здається. Він показав шість відсотків, це якщо подивитися на шестимісячний результат, і вісім цілих шістдесят дві сотих, якщо подивитися за останній місяць. При тому, якщо ви не вкладаєте в фондові ринки, то я би хотів вам нагадати про можливість вкладати гривню, у тому числі депозити. І для вас є хороша пропозиція від банку ПУМБ. Він, очевидно, що надійний, відноситься до категорії системних банків, що додатково дає гарантію вам того, що кошти в безпеці, і в ньому зараз є досить хороша пропозиція, акційна фактично, по депозиту «Вдячний». Ставка по цьому депозиту п'ятнадцять відсотків річних. Фактично ця пропозиція діє до двадцять дев'ятого грудня цього року, і ви можете відкрити депозит онлайн і розмістити його на три місяці, на шість місяців, дванадцять місяців, або якщо вам треба ще більш короткий депозит, то навіть на один місяць, але на один місяць у вас ставка буде не п'ятнадцять відсотків, а дев'ять відсотків річних. Крім цього, в депозиті «Вдячний» ви отримаєте додаткову фішку, а саме можливість отримати четверту категорію кешбеку. Якщо у вас є вже до цього три кешбеки від банку, ви знову ж таки можете обрати ще одну категорію. І я також рекомендую спробувати користуватись вашими грошима на кредитному ліміті, а ваші насправжні гроші розміщувати на короткі депозити. Це дає вам можливість отримати підвищений кешбек плюс відсотки за депозитом, що безумовно є краще, ніж просто витрачати свої кошти. Я є клієнтом банку ПУМБ і обслуговую там свій ФОП, тому що банк ПУМБ дає можливість продавати валюту, якщо ви на тарифі ай ті-експерт із дуже близьким курсом до міжбанку. Крім того, це чи не єдиний банк, який дає можливість отримати пластикову картку корпоративну, яка підв'язана до вашого карткового валютного рахунку.
І без обмежень і знімати валюту за кордоном з вашого рахунку ФОП, і здійснювати всі операції по всіх категоріях, якщо вам не потрібно втрачати на різниці курсів між ФОП і готівковим курсом. Ну і крім цього, в банку ПУМБ дуже часто хороший курс для купівлі євро, і ви можете без комісії списувати ваші кошти з валютної картки фізособи ПУМБ на ваш рахунок Interactive Brokers через Wise за допомогою шлюзу, через GPay із буквально піввідсотка комісії, навіть трішки менше. І також у нас є підписка на клуб інвесторів, які інвестують в фондовий ринок, які діляться своїм досвідом. І там є аналітика і по компаніях, і цікаві книги, і дискусії, і дуже багато чого іншого. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь і нехай ваша... При тому цей показник вісім і дев'ять відсотка, якщо бути точнішим, підрахували у Bloomberg, став другим найкращим показником листопада з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Тобто ринок виріс в цьому році, в листопаді лише місяці, просто феноменально, якщо взяти відтинок попередніх сорок плюс років. І це ще раз підтверджує, що моя дуже проста стратегія не вичікувати ринок, не чекати на кризу, крах, падіння, яка ось-ось буде, а інвестувати в найкращі можливі опції, які вам ринок дає станом на зараз, коли у вас з'являється можливість додавати туди кошти, є, мабуть, найкращим варіантом. Принаймні, поки що це працює для мене. Так, очевидно, що криза буде, чи крах, корекція, падіння – це безсумнівно. Ринок, знову ж таки, не може лише розвиватись вверх. Але питання в тому, що ніхто не знає коли. І от оця сподівання чи надія, що ви самі розумні, які знаєте коли, це дуже погано для вашого портфелю, тому що якщо ви пропустили там навіть кілька днів найкращих на ринку, то переважно у вас будуть дуже посередні результати. А якщо ви були в ринку і інвестували тоді, коли потрібно було, а не вичікували, то це набагато більше збільшує вашу а, імовірність хорошої прибутковості, кращої, ніж в середньому по ринку. Ну і про те, що ринок дає хороші можливості інвестувати весь час, я також пишу і на своєму телеграм-каналі. Дуже часто є коментарі, що дивіться, ви там купляли Google чи Facebook в березні місяці чи в лютому, коли я писав, що вони по дев'яносто доларів, зараз вони сто п'ятдесят чи сто сорок, немає вже в що інвестувати, все пропало. І я спростовую цю тезу тим, що постійно є опції, куди можна інвестувати. Ось, наприклад, ес енд пі Global з моменту, коли я публікував про те, що я купляю особисто, додаю в свій портфель двадцять першого жовтня, він показав прибутковість плюс двадцять два відсотки. І це феноменальна компанія. Це не те, що ми брали якусь компанію, яка погано працює, чи в неї бізнес не той, чи є негативні якісь там побоювання до падіння її виручки і так далі. Ви бачите, що тут була просто космічна, по суті, в рамках, якщо говорити про хороші компанії, прибутковість за дуже короткий час. І це набагато більше, ніж вам дав ес енд пі п'ятсот, який дав, я нагадаю, вісім приблизно відсотків. Ну і так само компанія Ulta Beauty, яку я не додавав, але про яку я теж писав, буквально за півтора місяці, вона так само показала більше ніж двадцять шість відсотків росту. І це при тому, що це теж дуже хороший бізнес. Ну і крім того, є ще більш короткострокові спекулятивні позиції. Якщо ви в них входили, то Walgreens, наприклад, я про них писав, мені здається, в перших числах грудня ще буквально, і буквально за пару днів він дав п'ятнадцять відсотків, збільшившись там з двадцяти доларів до майже двадцяти трьох. І є навіть в коментарях також підписники, які писали, що після мого допису додали цю компанію, але хотіли б це зробити трішки швидше. Знову ж таки, я не говорю, що я вгадую завжди про акції, в мене є погані позиції, які я брав, і вони досі в мінусі. Наприклад, як багато хто писав про Realty Income, хоча я не погоджуюся, що це була погана компанія чи погана купівля. Але тим не менше, ринок показує, що ви завжди можете знаходити можливості, якщо у вас, звичайно, є бажання розбиратися в індивідуальних акціях. Якщо ж ні, то для вас є ще простіша стратегія – це додавати постійно ес енд пі п'ятсот. І якщо б ви його додали, коли він був на оцих ось рівнях, то навіть з ес енд пі п'ятсот ви вже отримали вісім з лишнім відсотків в доларах менш ніж за місяць, не за рік. Ну і хто з глядачів був уважний, міг побачити, що в моєму портфелі великому додалась одна компанія, це Booking Holdings, і про неї я би кілька слів хотів більш детально сказати. В першу чергу це те, що ще шістнадцятого листопада, з того часу вона також показала хороший вже ріст. Я на, про Booking Holdings писав у клубі закритому інвесторів, вказуючи про те, що Майкл Баррі, це відомий stock picker, який е, шортить ринок з Big Short фільму, купив чи додав, можливо, вже і вийшов з неї цю позицію до свого портфелю. Ось вона. І ця компанія мене дійсно зацікавила, особливо в той період, коли Баррі її додавав, а це було трошки до шістнадцятого листопада. І в закритому клубі я відразу ж зробив швидкий аналіз, він був супер оптимістичний, потім я дав повний аналіз і коротко зараз вам покажу, як приблизно це виглядає. Ми в першу чергу аналізуємо сам бізнес, дивимося, які там частини входять, що приносить прибутки. Також я аналізую попередні звіти або останні інвестиційні relations презентації. І, звичайно ж, всі фундаментальні показники компанії, які на що звертати увагу, що там з valuation, яка його оцінка, що там хорошого і унікального, наприклад, байбеки, які робить сам Booking точка com. Ну і, звичайно, висновки про те, що найкращий був період, коли купляти цю компанію буквально місяць тому, де price to earnings становив сімнадцять, а free cash flow yield сім відсотків, при тому, що маржа, я нагадаю, цієї компанії більше, ніж тридцять відсотків, майже сорок відсотків.
Ну і я вказую, що це buy, принаймні для мене, не інвестиційна порада, <laughs> але для моїх портфелю вона підходить, ця компанія, і я її купив всього десять відсотків. На Interactive Brokers ви дійсно можете купляти лише часточки компаній, і планую докупити в той період, коли вона знижиться знов приблизно до трьох тисяч або навіть менше. Якщо компанія буде падати в ціні, я її буду додавати. Тому, якщо ви маєте бажання отримувати такі аналізи і ще набагато більше інформації, то, будь ласка, доєднуйтесь до клубу інвесторів. Тим більше, що крім вишколу, який там є в безкоштовному доступі, там є вже більше двохсот підписників, тобто реальних інвесторів, які інвестують свої гроші, діляться своїм досвідом. І у вас є чудова нагода купити вишкіл, доступ до нього за триста тридцять три гривні або дев'ять доларів на місяць замість чотирьохсот сорока чотирьох, яка буде з першого січня ця ціна. Чому? Тому що зараз назбирали вже дійсно багато інформації, вона є цінною. І мені здається, те, що ми говорили про клуб, який був там з нулем підписників, це, звичайно, вже не співмірно до того, що є зараз цінного у цій спільноті. Тому я про це теж писав в себе на телеграм-каналі. Ви отримаєте там більше, мені здається, вже ніж шістсот, можливо, доларів сумарної вартості матеріалів всього, які там є, і підписок. Ну і, звичайно, мій авторський контент та аналізи. Ви також можете на сайті taras guk крапка ком подивитися конкретно аналіз, наприклад, по Realty Income, і також почитати загалом, що ще є в клубі, в тому числі там є досить цікава бібліотека вже з багатьох також книжок. Ну і бажаю, щоб ваш net worth зростав як Уоррен Баффет. Якщо вам було цікаво, то підписуйтесь на цей YouTube канал, на мій телеграм-канал відкритий і на закритий клуб. Якщо ви очікуєте на те, що і в наступному році гривня не буде сильно девальвувати по відношенню до долара, то я вам ще раз нагадаю про можливість отримати п'ятнадцять відсотків річних. Так, звичайно, в депозиті ще є додатковий а, податок, але тим не менше це краще, а, ніж просто ваша гривня буде у вас лежати на картці. А, крім того, ще раз нагадаю, що всі вклади повністю сто відсотків гарантуються державою. Дякую, що подивились відео до кінця. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!